Доброго здоров'ячка усім глядачам інформаційного порталу Золочів крапка нет. Якщо ви зараз дивитесь на екран і перед вами моє незасмагле обличчя, це значить, що, по-перше, ви дивитесь новий випуск програми «Їдло для мізків». Та-да! По-друге, ну, на вулиці вже літо, а я ще не встиг просто засмагнути. Хм. От, і по-третє, ну, не знаю, як ви, а от ми сильно скучили за вами. Отож, не будемо тягнути, розпочинаємо. Свіженька, гаряча, ну, адже у нас літо почалось, десятка фактів спеціально для вас. Поїхали! Друзі, а ви знаєте, що звичайну книгу стандартного формату в п'ятсот сторінок не можна роздавити, навіть якщо поставити на неї п'ятнадцять вагонів, завантажених вугіллям? Моцні книжки попалися. Друзі, а чи замислювались ви коли-небудь над тим, де знаходиться найсухіше місце на планеті? Це зовсім не пустеля Невада і навіть не Сахара. Насправді, найсухіше місце на Землі є Антарктика. Деякі частини цього регіону не бачили дощу протягом двох мільйонів років. Звичайно, в Антарктиці багато льоду, але якщо слідувати розумінню терміну «пустеля», ми дізнаємось, що так називається регіон, де опадів менше, ніж двісті п'ятдесят чотири міліметри на рік. У Сахарі близько двадцяти п'яти міліметрів, у Арктиці в середньому приблизно стільки ж. Ну, звичайно, якщо не у всіх регіонах Арктики йде дощ, але беремо середнє значення. А ось в Антарктиці ніколи не йде дощ, і його там не було вже багато тисячоліть. Друзі, а ви знаєте, що коли анестезія була в перший раз протестована у далекому тисяча вісімсот сорок сьомому році на жінці, яка народжувала дитину, то та була настільки здивована безболісними пологами, що назвала свою дочку анестезією. До речі, навіть і в наші дні іноді зустрічається настільки дивне ім'я. Друзі, факт просто шок. Зверніть увагу, якщо у вас в кишені є десять доларів і у вас немає боргів, то ви багатші, ніж двадцять п'ять відсотків усіх американців. Друзі, а зараз я вам розповім одну цікаву історію. Так, одного разу в Сполучених Штатах Америки у місті Нью-Джерсі по радіо передавали дуже талановиту постановку. Так, тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року актори настільки добре прочитали «Війну світів» Герберта Уелса, що мільйон осіб з шести мільйонів, що слухали в цей момент трансляцію, повірили в те, що відбувається. Почалась паніка, тисячі людей покидали будинки, біженці заполонили дороги, перезавантажили телефонні лінії повідомленнями про марсіан. Влада шість тижнів намагалася переконати людей, що це був всього лише радіоспектакль.
Друзі, а чи чули ви що-небудь про давньогрецького драматурга Есхіла? Справа в тому, що його смерть пов'язана з доволі цікавим випадком. Так, орел прийняв його лису голову за камінь і скинув на неї черепаху, сподіваючись, що від удару панцир розколиться. Друзі, усі ми з дитинства чули про число звіра, або, як ми з вами звикли його називати, число шістсот шістдесят шість. В усіх воно викликає негативні емоції, але й до цих пір будуються теорії деяких провидців на основі цього числа. Але виявляється, насправді не все так страшно. Річ у тому, що число шістсот шістдесят шість отримане з останньої книги Біблії Откровення Іоанна Богослова або ж Апокаліпсис. Саме там це число і згадується. Проте ще в дві тисячі п'ятому році знайдено найбільш стародавній екземпляр Апокаліпсису, якому вже близько тисяча семисот років. І що ж виявилося? Число звіра зовсім не шістсот шістдесят шість, а, увага, шістсот шістнадцять. шістсот шістдесят шість – це друкарська помилка когось з писарів-ченців, які розмножували Біблію, переписуючи її багато разів. Друзі, а ви знаєте що? Якщо курці сунути голову під крило і повернути її догори ногами, вона засне. До речі, рекомендуємо провірити це в домашніх умовах. Друзі, мало хто знає, що великий завойовник Наполеон Бонапарт був ще й талановитим математиком. За свої досягнення в області планіметрії він навіть удостоївся звання академіка Французької академії наук. А одна з геометричних задач про рівносторонній трикутник називається теоремою Наполеона. Друзі, а ви знаєте, що звичайні чайні пакетики були винайдені у тисяча дев'ятсот четвертому році зовсім випадково? Їх винахідником став економний торговець Томас Салліван, який прорахував, що буде дешевше посилати зразки свого товару не в великих коробках, а в маленьких шовкових пакетиках. Клієнти Саллівана вирішили, що чай призначався для заварювання прямо в упаковці, і незабаром на нього обрушилась цілий шквал замовлень на чайні пакетики. Оце і все на сьогодні. Маю надію, що ви тримаєте свої мізки в порядку і не даєте їм влітку плавитись на сонці. Якщо ні, купіть собі капелюх. Дуже корисна річ. Допомагає і від сонця, і все гарненько тримає в купці. Ну що ж, слідкуйте за новими випусками програми «Їдло для мізків» на інформаційному порталі золочів крапка нет. До нових зустрічей і побільше вам сонячних днів. Щиро ваша програма «Їдло для мізків». Па-па!